Привіт, малята! Сьогодні ми відправимось на сільське подвір'я у гості до бабусі з дідусем. Так, тих самих, у кого жила курочка Ряба. Але сьогодні історія зовсім не про це. Ой, дивіться, хто це крадеться до курника. Напевно, якийсь злочинець.
Так, як тільки настане темрява, я прокрадусь у курник і вкраду курку, що несе золоті яйця.
Так, подивимось, хто тут в них є. Індик. Не підходить. Качка. Знов не те. Качур. Ні. Не беру. Півень. Ну, майже те саме, але не несе яйця. Гусак? Ні, не моє. Знову гуска. О, а це те, що треба. Беру і тікати.
Прокинулись вранці бабуся з дідусем та дуже засумували, що немає їх улюбленої курочки. Але потім вони вирішили визвати слідчого. Діти, допоможіть їм скласти опис курочки. Для цього використайте підказки. Якого кольору пір'ячко у курочки? Чим харчується, де живе, як кричить, які в неї частини тіла та хто її діти. Вітаю! Ви впорались з завданням та повернули улюбленицю додому.